Вчора волонтери перемальовували ескізи на стіни, а вже сьогодні взялись за яскраві фарби. Петриківський розпис, дерева усіх сезонів, казкові герої, квіти та тварини. Усе це за допомогою пензлів та фарб поступово з'являється на стінах дитячого садочку номер 6 «Чебурашка». Майже 30 волонтерів впродовж 3 днів вирішили проводити вільний час тут, щоб подарувати вихованцям закладу гарний настрій.
Вирішила взяти участь для того, щоб дітям зробити щось хороше, приємне, щоб їм було приємно не лише просто йти по цьому коридору, а затримати свій погляд і щось побачити яскраве.
Ініціатором розфарбування стін дитячого садочка виступила одна із мам, дитина якої виховується тут. Вона і звернулась до молодіжної платформи «Яскраво». Керівництво закладу не лише підтримало таку ідею, а й зраділо. Спочатку домовлялись лише на розмальовування стін однієї групи, а як побачили перші результати, кольорових стін забажали і інші керівники груп. Сюжети ж малюнків запропонувала керівник проєкту Аля Огонь.
Вона відкриває ноутбук і пропонує варіанти. І оце все, що створили, все, що зв'язане з пізнанням дитини, наприклад, знати породи дерев, знати комах, відрізняти пори року і ознаки називати кожної пори року. Ми це втілили на стінах разом з волонтерами.
В такій роботі у Алі вже є досвід. В травні вона разом із волонтерами розмальовувала стіни дитячої поліклініки.
Ми розпочинали з дитячої поліклініки. Я зрозуміла, що це діткам подобається, що насправді їм живеться яскравіше, що в цій лікарні. Так, тому нас запросили в дитячий садочок, і ми люб'язно погодились, тому що це добра справа.
А розпочалось все з того, що дівчина придумала таку акцію та виграла проект, а одна із фірм надала фарби. Роботу тут планують закінчити вже завтра, тож нині волонтери розмірковують, який ще заклад Рівного зробити яскравішим. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.